26 квітня 1986 року о першій годині 5 хвилин сейсмічні станції по всій землі зафіксували локальний землетрус з епіцентром у безпосередній близькості з Чорнобильською атомною електростанцією. Також відомо, що приблизно за 10 секунд до катастрофи на електростанції відчувалася сильна вібрація. Що саме сталося, невідомо. Але о першій годині 23 хвилини саме на четвертому енергоблоці пролунав потужний вибух.
На атомную станцию выезжайте, там третий, четвертый блок, горит крыша.
Згідно з архівними документами СБУ, на думку агентів КДБ, аварія стала наслідком порушення нормальної роботи реактора, викликаного проведенням експерименту. Пізніше щось схоже озвучили у ЗМІ. Проте йшлося про експеримент, власне, на атомній станції. Ніхто навіть не припускав, що експериментували на сусідньому секретному об'єкті загоризонтній радіолокаційній станції «Дузі».
Нам нужно, скажем, увидеть объект за горизонтом. Мы туда пустим импульс. Мы его пускаем. Но какие последствия этого воздействия, какие вторичные явления возникнут из воздействия на те объекты, которые мы еще не изучили. То есть мы видим, что мы произвели эксперимент, и возникли какие-то явления, которых до этого не было. Здесь вот наука и идет методом проб и ошибок.
Боротьба наддержав за світове панування і таємні військові експерименти зі штучного впливу на клімат і психіку людини. Надсекретний об'єкт радянських часів на території України. За відповідями я вирушаю до зони відчуження. Вибух реактора на Чорнобильській АЕС – найбільша аварія за всю історію атомної енергетики. Версії катастрофи були різні – від збою техніки і до халатності керівництва. Проігнорованим залишився факт. За 10 секунд до вибуху сейсмічні станції по всій землі зафіксували локальний землетрус з епіцентром у безпосередній близькості з Чорнобильською атомною електростанцією.
Что это было точное землетрясение, а не взрыв.
Фелікс Аптікаєв, професор геофізики Інституту фізики Російської академії наук, певен, що аварія на ЧАЕС сталася саме через землетрус.
Это было очень слабое землетрясение. Если оно было точно под станцией, ну там километр вправо, влево, там вокруг, то оно могло вызвать сотрясение меньше 7 баллов.
На переконання вченого, цей землетрус був природнім, але деякі науковці вважають, що земні коливання спровокувала саме людина. Свою експедицію у пошуках підтвердження цієї версії я починаю в одному з надсекретних об'єктів радянського часу у закритому військовому містечку Чорнобиль-2, імовірному місці, де колись намагалися встановити контроль над кліматом. Та спочатку невеличкий екскурс в історію. Аляска, 1997 рік. Сполучені Штати Америки запускають секретний об'єкт під назвою «ХАРП». На військовому полігоні розміщено декілька сотень фазованих антен, радарів і потужних комп'ютерів. Вся територія охороняється озброєними армійцями, а повітряний простір закритий для літаків. За офіційною версією, це науково-дослідний проект з вивчення іоносфери та полярних сяйв. Однак щоразу його пов'язують із найбільшими природними катастрофами. Цей гігантський випромінювач надвисоких частот впливає на атмосферу наведенням пучка електромагнітних хвиль у потрібному напрямку. Багато дослідників вважають, що в технології ХАРПа закладені напрацювання видатного фізика Ніколи Тесли, який говорив, що маніпуляція кліматом можлива завдяки штучному впливу на іоносферу, і про ймовірність створення невидимого купола над будь-якою територією, який буде захищати від ворожих літальних апаратів.
Ионосфера заряжена, и там происходят свои электромагнитные процессы. В случае дополнительной закачки в ионосферу этой энергии происходит изменение напряженности электрического поля между поверхностью Земли и ионосферой. Как известно, этот электрический конденсатор может или сжиматься, что приведет к зоне повышенного давления, или наоборот, давление расширяться, давление упадет, образуется циклон. Как известно, циклоны могут спровоцировать и ураганы, и даже тайфуны.
Євген Полункін, кандидат хімічних наук. У радянські часи займався секретними дослідами в галузі впливу електромагнітного випромінювання на людину.
В случае энергетического воздействия на плиты тектонической Земли в точках напряжения может произойти выброс энергии, и таким образом будет спровоцировано или землетрясение, или даже цунами.
Експерименти зі створення кліматичної зброї беруть початок набагато раніше. Згідно з історичними даними, перші досліди зі штучного впливу радіохвиль на атмосферу і людину розпочала німецька армія під час Другої світової війни. Та після поразки всі матеріали їхніх досліджень дісталися Радянському Союзу і Сполученим Штатам Америки.
У 1977 році обидві наддержави уклали договір про припинення розробок кліматичної зброї. Втім, досліди тривали й надалі в умовах повної секретності. Один із таких законспірованих військових об'єктів побудували неподалік ЧАЕС. Цікавий факт: чорнобильські антени зовні дуже схожі на антени американського ХАРПа. Тож, чи могла радянська влада проводити експерименти зі штучного впливу на погоду людину неподалік атомної електростанції? І якими могли бути наслідки таких досліджень?
Це все, що лишилося від потужного об'єкту радянських часів. Хоча його вартість була вдвічі більша за будівництво сусідньої атомної електростанції. Офіційно це був об'єкт протиповітряної оборони. Хоча неофіційна версія набагато цікавіша.
Забігаючи наперед, скажу, що жодного документа, жодної згадки про це місце або військове містечко Чорнобиль-2 в архівних матеріалах СБУ просто немає. Всі спроби знайти бодай якусь інформацію марні. Достеменно відомо, що цим об'єктом напряму керували з Москви. Але для цілком таємно немає нічого неможливого. І я отримала більше, ніж документальні підтвердження. Відшукала живого свідка, чоловіка, який охороняв цей пункт після вибуху.
Я прибыл сюда в 89 году и пробыл здесь 4 года.
Він розкаже і покаже мені всі таємниці цього місця. І ми знайдемо те, що в радянські часи тримали під грифом «секретно».
Саме тут був командний пункт надсекретного об'єкту. До речі, тут знаходиться макет, на якому видно діапазон впливу радіолокаційної системи.
Та спочатку важлива інформація про цей об'єкт. Загоризонтна радіолокаційна станція «Дуга» входила до загальної системи космічної оборони Радянського Союзу. На території військового містечка розміщені адміністративні будівлі, казарми і велика антена заввишки 150 метрів і завдовжки пів кілометра. А ще неподалік дуги у лісі розташований допоміжний об'єкт «Круг» – антенне поле висотою 12 метрів. За допомогою надпотужних радарів великого радіуса дії установка «Дуга» у буквальному розумінні могла зазирнути за горизонт. Її технічні можливості давали змогу контролювати запуск балістичних ракет з території Північної Америки. Тобто за допомогою випромінювальних радіохвиль планувалося постійне сканування території Сполучених Штатів.
Відповідно, ця станція споживала величезну кількість електроенергії. Тож будівництво дуги неподалік атомної станції не випадкове. Дивіться далі.
Будівництво цього об'єкту почалося у березні 72-го.
Технології та таємні військові експерименти, які пов'язують із наймасштабнішою техногенною катастрофою людства.
На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Що радянська влада ховала під грифом «секретно» в чорнобильських лісах?
Мы нашли карту этой местности. И, как ни странно, на месте объекта «Дуга» был обозначен пионерский лагерь. Хотя это был строго режимный объект.
Свідчення очевидців та неспростовні докази. Я розкрию таємниці надсекретного об'єкту «Дуга».
Саме тут був командний пункт надсекретного об'єкту. До речі, тут знаходиться макет, на якому видно діапазон впливу радіолокаційної системи.
Боротьба наддержав за світове панування і таємні військові експерименти зі штучного впливу на клімат та психіку людини. Про що мовчали і забороняли говорити іншим?
Четвертым блоком проходит не только разлом.
Я розкрию таємниці надсекретного об'єкту радянських часів на території України.
Будівництво цього об'єкту почалося у березні 72-го. І вже через 4 роки сигнал цієї антени було чути на всій планеті з інтервалом кожну десяту секунду. Пульсуючий звук нагадував стукіт дятла, через що у світі його й прозвали як «руський дятел». Його було чути не лише за допомогою спеціальних приладів, а також через звичайні радіоприймачі.
Враховуючи неймовірний технічний потенціал дуги, експерти із НАТО та західні науковці вважали чорнобильський об'єкт вкрай небезпечним, адже дія високочастотних хвиль могла не лише змінювати клімат, а також дистанційно впливати на канали зв'язку противника, навігації, виводити з ладу літальні та наземні об'єкти або просто безшумно їх знищувати.
Эти антенны были широкополосными, и они посылали сигналы со смещением во многих-многих-многих как бы фазах. И попадая такой сигнал в любой приемник, параметрический резонанс вызывал резкое усиление, возникал всплеск электромагнитных импульсов. Человеческий организм имеет разные частоты колебания. Излучение 5 Гц воздействует на человеческое сердце.
1984. Згідно даних КДБ, на третьому та четвертому енергоблоках у плитах перекриття виявили тріщини. Більше того, були навіть суттєві зміщення. А за рік до катастрофи геодезичні дослідження виявили наднормові зміщення фундаментної плити горезвісного енергоблоку.
Под четвертым блоком проходит не только разлом, там когда-то протекал по этому разлому ручей, который взяли, засыпали. Ни одного проектировщика, ни одного инженера-геолога не хватило ума понять, что нельзя на ручьях строить.
Євген Барковський, геофізик, у 86-му головний спеціаліст із контролю за стабільністю фундаментів АЕС в СРСР, розповідає, станцію побудували в епіцентрі тектонічного вузла, але офіційно це визнали набагато пізніше.
Эти чудаки на букву «М» наработали знания вроде того, что на русской равнине не может быть ничего. А поэтому можно строить где угодно. Зачем? Надо только посверлить там на 50-60 метров под атомную станцию. И хватит.
Про землетрус, який нібито відчули на станції за мить до трагедії, писали й у перших протоколах розслідування катастрофи, але потім усі згадки зникли.
Оператор комиссии заявил, вот который выключать стал, что он выключил, потому что ему показалось, что началось землетрясение. Вот это его заявление со смехом выкинули из протокола.
Наше спецподразделение милиции охраняло Припять, Чернобыль, Зеленый мыс. И этот объект, который назвали Чернобыль-2.
Олександр Григор'єв, командир спецбатальйону міліції охорони у Чорнобилі з 1989 по 1992 рік. Востаннє він тут був 25 років тому і на моє прохання знову сюди приїхав.
Пропуска были одноразовые, их выписывала администрация зоны, и мы сдавали их здесь на КПП. Здесь был пост номер 1. Милиция охраняла эту территорию. КГБ контролировала и подчинялась напрямую Москве. Соответственно, мы не знали, что здесь находится. Нам было запрещено заходить в какие-то двери, здания, все было опечатано. Как-то я уже не помню, но мы нашли карту этой местности. И, как ни странно, на месте объекта «Дуга» был обозначен пионерский лагерь. Хотя это был строго режимный объект.
Виявляється, дані про надсекретну станцію відсутні не лише в архівах Служби безпеки, дуги навіть не було на карті. Більше того, після вибуху реактора оборонне відомство чомусь передало цей військовий об'єкт під контроль КДБ.
Периодически сюда приезжали сотрудники КГБ. Они приезжали на автобусах, все здесь проверяли. Заходили в это административное здание. Здесь у нас был пост.
А вот и вертушка, за которой у нас была комната, так называемая КПП нам выделили. О, и кресло сохранилось. Здесь еще стояли две кушетки, но спать мы не могли, запрещено.
За 30 років це місце перетворилося на суцільні руїни. Все, що не вивезли спецслужби, розкрали мародери. Практично в кожній кімнаті залишки стелажів, де колись були електронні обчислювальні машини.
Здається, це сейф для персоналу. Тут навіть якісь документи збереглися. Це якась інструкція. О, а це перфокарти, які ми програмували комп'ютери ще давні-давні.
Разом з Олександром ми йдемо моторошними коридорами колишнього секретного об'єкта СРСР. Намагаємося зазирнути у кожну кімнату, аби нічого не упустити. Питання одне – що ж тут насправді було?
О, а вот и этот лифт. Он постоянно был закрыт и опечатан. Им пользовались только КГБшники. Здесь висела табличка. Два этажа вверх, три вниз. О, а вот он и лифт. Что там внизу, черт его знает, мы не знаем. Говорят, что там целый город был.
Потрапити вниз неможливо. Шахту заблокувала ліфтова кабіна, яка застрягла трохи нижче першого поверху. Тож ми йдемо далі. Наш провідник пригадує історії, які окремо нібито нічого не варті, але в сукупності вони наштовхують на певні роздуми.
А еще у нас был случай, сержанты нашли где-то телефон необычный, цвета слоновой кости, без номера набирателя, с гербом Советского Союза. Но когда ребята принесли этот телефон на пост, я не знаю, случайно или нет, появились КГБшники и забрали его.
Величезна, поіржавіла антена досі на вітрі видає неприємні шуми. Тим самим додає ще більшої таємничості цій покинутій території.
Вот она сейчас шумит. А мы раньше думали, что она так работает. Когда спрашивали КГБшников, они говорят, да это ерунда, мы там внизу переговоры американских полицейских прослушиваем.
Науковці США вважали пульсуючий сигнал антени психоактивним і здатним впливати на поведінку людини. Втім, Радянський Союз не визнавав навіть факту існування дуги.
Мембраны клеток человеческого организма и мембраны нейронов имеют электрический заряд. Дополнительное электромагнитное воздействие на такие мембраны используется, скажем, в медицине, прогреванию УВЧ ультравысокочастотным излучением, ЯМР исследования. Попадание в резонанс элементов человеческого организма приводит к искусственной накачке в человеческий организм дополнительной энергии. Дополнительная накачка энергии приводит к повышению температуры, возникновению импульсов в нервной системе, головной боли, раздражаемости, негативные эмоции, что может, естественно, влиять и на поведение человека в социуме.
Мене все більше переповнює цікавість, що під землею і які технології приховуються там. Ліфт – не єдиний спосіб, яким колись потрапляли на нижні поверхи. Олександр веде мене на допоміжний об'єкт «Круг», де найімовірніше ще один вхід у таємниче підземелля. Картина моторошна. Очевидно, тільки нас цікавить правда про цей об'єкт. Всіх інших – метал. Спиляні антени, які раніше розміщувалися по колу в два ряди, а центральна стояла на даху цієї будівлі. Круг, як і дуга, оповиті суцільною загадкою.
Эту комнату нам выделили для дежурства. Здесь находились сержанты. Все остальные комнаты были закрыты и опечатаны. Доступа к ним у нас не было. Однажды у меня был случай, младший сержант Западной Украины среди ночи разбудил меня и просил его забрать отсюда, потому что он слышал внизу гул машины. Мы, конечно, догадывались, что там что-то есть. Но что конкретно, знали только КГБшники. Ребята, когда выпивали с КГБшниками, они говорили, что там вроде бы как находится подземный город, который соединяет круг и дугу.
Цілком імовірно, що під землею дійсно щось було. І, очевидно, лишається досі. Хтось волів це приховати, адже все, що розташоване нижче рівня землі, затоплено.
Ого, а тут теж вода. Навіть там видно, що були якісь апарати.
Все покрите таємницею. Практично на всьому, що колись зачинялося, є залишки пломб. В іншому приміщенні я знаходжу якісь документи, журнали, схеми, інструкції. І знову залишки електронних обчислювальних машин. Вони тут просто всюди.
А далі я випадково потрапила у кімнату, де на власні очі побачила підтвердження того, що дуга справді була надпотужною установкою.
Саме тут був командний пункт надсекретного об'єкту. До речі, тут знаходиться макет, на якому видно діапазон впливу радіолокаційної системи від Чорнобиля до Північної Америки, який також охоплював стратосферу та іоносферу.
Та й це ще не все. На іншому макеті чітко видно, як антена енергетично діє на певний об'єкт, тобто накачує додатковою енергією і в певній точці його знищує. І що головне, без запуску ракети.
Тут просто десятки електрощитів. Так, усілякі трансформатори. Ось на одному навіть написано напруга 10 тисяч вольт. Ви тільки уявіть, від атомної електростанції до дуги проходила окрема підземна лінія електропередач. До речі, на яку працював цілий енергоблок.
Це був саме той сумнозвісний четвертий енергоблок. Пазли потроху складаються. Трагедія 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній станції – це сукупність декількох факторів. По-перше, сейсмічно нестійка місцевість, де розміщена атомна станція. По-друге, там таки на розломах земної кори побудували об'єкт, котрий впливав на клімат і викликав тектонічну активність. Тож результат логічний і очевидний. Дуга спровокувала і прискорила те, що й так чекало свого часу, аби вирватися назовні. Радянські розуми, які дивилися за горизонт і слідкували за ворогом, проігнорували небезпеку, яка була просто у них під ногами.
Нам нужно, скажем, увидеть объект за горизонтом. Мы туда пустим импульс. Мы его пускаем. Но какие последствия этого воздействия, какие вторичные явления возникнут из воздействия на те объекты, которые мы еще не изучили. То есть мы видим, что мы произвели эксперимент, и возникли какие-то явления, которых до этого не было. Здесь вот наука и идет методом проб и ошибок.